Сьогодні 5 квітня 2025 року. Я все ще не працюю, відпочиваю. На вулиці така краса, а я вдома. І ось я знайшла ще, мабуть, в тому році чи 2 роки назад три кущі бузку. Я так люблю бузок, а він тут рідко трапляється. І я знайшла, і я не можу пройти мимо. Дуже-дуже гарний. Ось другий білий, але він ще не розкрився. Дуже-дуже-дуже гарно, красиво. Я так люблю бузок. Він, на жаль, не пахне. Та щось рано тут він відкривається. Я коли жила в Україні, у нас у дворі було багато бузку. Він, мені здається, в кінці квітня, на початку травня розквітав. А тут сьогодні 5 квітня, а він уже квітне. Ну, якось так. Із-за того, що я хворіла, я в цьому році не змогла поїхати до Вашингтону і подивитись на цвітіння вишні. 2 роки їздила, а в цьому році ні. І зазвичай я ще навесні їжджу в Олександрію, в той район, де ми жили, там дуже-дуже багато сакур. І ось теж я йду біля дому. Така краса, я просто їх обожнюю. Раніше ми їздили в ботанічний сад, щоб подивитись на пару сакур, які там квітли. А тут вони ростуть просто біля будинків. О, яка краса! Коли я жила в Україні, в Молдові, я зовсім не любила весну, бо в квартирі у нас було завжди холодно, на вулиці сиро, йшли дощі. А тут я стала обожнювати весну, тому що завжди тут сонячно, такі красиві дерева, кущі ростуть, тепло, в квартирі в мене жарко навпаки. І я зараз навіть не знаю, що я більше люблю. Жовтень в Україні, в Молдові чи весну в США. Дуже красиво. От біля будинку дві сакури росте. Ось багато я ще бачу от таких дерев, чи це кущі, я навіть не знаю. Ой, ну така краса. Я просто закохалася у весну. Дуже-дуже гарно.